Прийшла дівчатка одягатися. Ось поклала я сьогодні подушки, верніше, вчора ще поклала. Це з юску, і вони мені дуже сподобалися. Ось ця подушка з Ікеї, вона класна, нам подобається, хоча вона так наче виглядає. А може, тут вона теж сорок на сорок, не знаю. Ось ці сорок на сорок. І мені подобається. І добре, що Оля каже, бери, така ціна гарна. І мені ця подушка обійшлася, ну, вісімдесят гривень сама подушка і сімдесят п'ять гривень наволочка. Дуже сподобалось. Якщо б були ще інші кольори цих наволочок, я б взяла б ще, напевно, дві. Тому що, ну, сині, мені здається, не дуже. Правда, Ральф сюди буде пасувати. Це він вже чекає, він бачить, що я одягаюся і буде знати, що ми будемо йти гуляти. Він вже знає. Підемо гулять? Одягайся, одягайся, йдемо гулять. Йдемо гулять, одягайся. Так що, дівчатка, хто буде в юску, беріть такі подушки, кому такі подушки потрібно. І вони класні. Якщо, знаєте, були б такі продовгуваті, я б і продовгуваті взяла. Але, ну, не бачила. Звісно, вони там є, але не по такій гарній ціні. Ми вже вийшли на вулицю, Мурчик біжить, але бачить там цього Кузю і Ральфа, і боїться. А ось Кузя біжить. Десь ночують наші хлопці. Де ви ночуєте? Кузя. Добре рано, Кузя. Пішли ще трошки погуляємо. Каштани падають. Колись ми ці каштани збирали. Мама просила, щоб ми збирали ці каштани і клали в шафу від молі. Не знаю, воно допомагало чи ні, а від молі клали в шафу, щоб не, не заводилась міль. Мурчик! Кс-кс-кс-кс. Мурчик. Погнав того Мурчика Кузя, щось він його недолюблює. Сірого того кота нормально, а рижого ні. І той рижий побіжав кудись.
Пішли, Ральф. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас е, четверг. І е, вчора я так після зустрічі не пішла. Ну, з Олею ми зустрічалися в А Т Б, тому, надіюсь, сьогодні я піду сьогодні в А Т Б. Вон, бачите, там Кузя в кущах бігає, він на Ральфа нападає. І деякі покупки зроблю, тому що молока немає, ну, треба зробити деякі покупки. Погода начебто така тепла, начебто сьогодні буде точно тепло. Я зараз оділа таке пальто, напевно, одягну е, куртку. І, знаєте, вчора я вже виклала відео нашої зустрічі. І вчора мені такі позитивні коментарі написали, це дуже приємно. І останнім часом можу сказати, що такі позитивні коментарі є. Дуже вам дякую. Я ще, звісно, не всім відповіла, обов'язково відповім. І мені ще, знаєте, ну, коментарі, звісно, пишуть, але дають якісь поради. Ось, наприклад, мені місяць чи два тому назад написали за цей засіб, яким я чищу сковорідки і духову шафу. Це дуже-дуже дякую, бо він мені дуже подобається. Вчора написала мені, як правильно вибирати колготки. І багато інших таких порад, які я, наприклад, не знала. От я вам скажу відверто, я не знала, як правильно вибирати колготки. Вчора мені написали, і це я вам дуже-дуже дякую, обов'язково відповім. Тому я дуже всім дякую за такі позитивні коментарі, які поради ви, ви мені пишете. Це дуже-дуже приємно і, знаєте, так стимулює це все знімати. Всім бажаю гарного, спокійного робочого дня і щоб все у вас було добре. А ми пішли вже е, снідати. Я вже поснідала, а Кузя і Ральф не снідали. Сьогодні буде тепло. З роботи і дивлюсь, квіти порозпускалися і бджілка працює. Ще, напевно, ці дні будуть працювати. Там ще є одна. Так, дівчатка прийшла в кімнату, зібрала всю білизну, яка у мене посохла, що було на вулиці, що було в кімнаті на, цей, на сушарці сушилося. І ще треба зняти ці пледи там у мене, ці ковдри на балконі, треба їх теж прибрати. І буду займатися. Син пішов на тренування, дочка ще не прийшла, і я так не сходила в цей в А Т Б. І знов запустили шахеди. Цілий день їх пускають, і ось знов нові запустили. В області лунає тривога майже цілий день. Зараз знов пролунала. Місто включали два рази, здається, але вони літають і вже і вдень, і вночі літають. Ну, це, звісно, це капець, але нічого ми з цим зробити не зможемо. Тому буду займатися справами, щоб, знаєте, якось думки були в іншому руслі. Так що ось так. І надіюсь, я, дочка приїде, і ми з'їздимо в А Т Б. Ну, плани такі є, а як буде, я не знаю. І все-таки у мене вийшло з'їздити в А Т Б, тому поділюся таким невеличкою, невеличкою закупкою поділюся і розкажу, що я купила. Взяла ось таке філе.
Грудинка це у мене діти, ну, дуже полюбляють їсти філе і з магазину. Домашнє ось ні. А ось з магазину за АТБ так. І взагалі я в АТБ купляю тільки з м'яса, ось, наприклад, грудинку, ну, курятину, або є ковбаски ще. А м'ясо беру на ринку. Ось таке філе мені обійшлося на сто вісімдесят п'ять гривень тридцять три копійки. Хліб, половинка, тут чотириста сімдесят п'ять грамів, двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Сир кисломолочний, ось такий. Тут дивлюся, скільки у нас відсотків. дев'ять, дев'ять відсотків. Він був по акції шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Але, якщо чесно, мені такий сир не подобається. Домашній набагато краще, але поки такий. Взяла ще молоко фермерське, тут дев'ятсот мілілітрів, два і п'ять. Воно було по акції тридцять дев'ять дев'яносто, але в мене ще йшла додаткова знижка майже дві гривні, тому взяла його. Два, ну, не два літри, два упакування взяла. Ковбаса салямі. Ось таку діти у мене зараз полюбляють. Я сину даю бутерброди з собою, ось такої італійської. І вона не вищого сорту, але вона дуже смачна. І така салямі мені обійшлася на сто десять гривень, якась на сто десять, а якась на сто дванадцять, бо я взяла таких два упакування. Так, що ще взяла? Капусту брокколі, вона була по акції, у мене дочка полюбляє. І взагалі у нас капуста брокколі завжди є в морозильнику. чотириста грам, п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. У мене ще була додаткова акція на капусту. Ось такі саше беру я. Час від часу, коли вони є, взяла жасмин, ось такий, і взяла океан. Океан ніколи ще не брала, тому вирішила взяти. Воно коштує п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, я його вішаю не в шафу, а вішаю, де у мене смітник стоїть. Ну, мені так подобається. Аромат гарний тоді є. Водичку мінеральну взяла. Зараз щось перейшла на миргородську лагідну, і вона мені дуже подобається. І вона ще дешевша від Моршинської. сімнадцять гривень шістдесят копійок. Ще взяла ковбаску, ось таку, вона зараз по акції до пюрешки. Це теж не, цей не вищий сорт, а перший сорт, але вона смачна, шістдесят гривень дев'яносто копійок. Сир сулугуні взяла, частенько його беремо, він зараз теж по акції, п'ятдесят шість гривень тридцять копійок. У мене ще йшла додаткова знижка. Дріжджі взяла, не знала, дома є чи нема, то вирішила взяти. Ось такі дріжджі коштують шість гривень один пакетик. У мене, мені обійшлось дванадцять. Борошно взяла розумний вибір. Не знала, яке взяти. Стояло розумний вибір, думаю, візьму це. тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, два кілограми. Ще взяла банан. Банан був такий, якщо чесно, не дуже, але син попросив взяти банани.
Мені обійшлося ці банани на сорок дві гривні чотири копійки. Яблуко, яблуко смачне. Яблука у нас ідуть по двадцять сім гривень, ну двадцять шість гривень вісімдесят шість копійок. Вони залишились маленькі, бо великі вже повибрали, але вони дуже-дуже смачні. Так, ще взяла нектарина. Нектарин тільки привезли, і він, знаєте, такий холодний був, і він такий, ну, твердий, дуже твердий, але він трішки полежить. У нас нектарин коштує по вісімдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Це в АТБ взяла три штуки. Думаю, нехай полежить. Потім взяла ще батон, дочка попросила батон, де вона? А, а ось він, цей батон. Е, так, п'ятнадцять п'ятдесят. І начебто все. А, ще молоко взяли це згущене. Іриска, це своя лінія, сорок дев'ять дев'яносто, вона вже варене. Ось таке. Дуже смачне, я вам чесно кажу. Ну, дуже-дуже смачне. Хоча я згущене молоко дуже полюбляю в різних варіаціях. Так, і потім ми поїхали до свекрухи в гості. Пригостила вона нас ось такими кексами, десь купляла, напевно. Я, якщо чесно, не знаю, чи купляла, чи сама пекла, не знаю. Начебто не сама. А може й сама, сама пекла. Так, напевно, сама. Ось такі кекси. Так, дала один баклажан. Тут треба щось буде зробити. І е, біля них там була ярмарка, і мені так захотілося кавуна, то пішла купила кавуна. Ось такий кавунчик. Ну, він такий не маленький. Я не скажу, що він маленький. Дві груші взяла, два нектарини, але це такі нектарини, знаєте, їх ну, прямо зараз їсти. Я їх зараз помию і буду їсти. І дуже-дуже смачний виноград. Ми з дочкою були, я кажу, давай спробуємо відразу. Він каже, вона каже, він же не митий. Я кажу, ну давай. І він такий смачний, що ми їхали і потрошку їли. Хоча ми не митим не можна їсти, треба його мити. А груші взяла для бутербродів. І ось така закупка мені на ярмарку вийшла: кавун, дві груші, два нектарина і виноград на триста двадцять чотири гривні. чотири гривні зробили знижку. Ось така невеличка закупка була в АТБ і на ринку. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей і нових відео.